Всіх вітаю, друзі! Ви на каналі Real Fight, і це двадцять друга частина посібника для новачків. Сьогодні я розкажу вам, навіщо потрібен аналіз у нашому спорті, як правильно його проводити і як ним користуватися. Відео буде корисним, всім приємного перегляду. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, думаю, ви знаєте, що я активно аналізую свої тренування. Це дуже корисна річ, яка допомагає мені прогресувати. Протягом мого каналу можна побачити, як змінювалась моя техніка, якість моїх спарингів та поєдинків, і аналізи тренувань зіграли велику роль у цьому прогресі. Почнемо з того, як правильно аналізувати тренування. Перш за все, я раджу вам знімати їх, або хоча б якісь окремі частинки. Це не обов'язково робити, як я роблю, щоб виставляти у соцмережі, не обов'язково купляти камеру. Якщо тренер дозволяє і є можливість, яка не буде відволікати вас від тренування, якась вільна людина, яка просто знаходиться з вами в залі, то можна попросити її підзняти спаринги або вашу роботу по мішку, або відпрацьовку у парах і таке інше. Маючи такі відео, ви зможете аналізувати свої помилки і потім відслідковувати прогрес. Що робити, якщо немає можливості знімати? Тут вам треба активно спілкуватися з тренером та з партнерами по команді. Що я маю на увазі? Закінчилося тренування, ви підійшли до тих, з ким ви працювали, або знову ж таки до тренера, і питаєте про свої помилки, про дірки в обороні, які ви допускаєте, про погані удари, силу, точність і тому подібне. І після цього ви не просто слухаєте, а починаєте записувати і вести собі щоденник. Записали ці помилки, потім пішли на інше тренування і тримаєте їх у себе в голові. Протягом тренування намагайтесь їх виправляти, але головне не допускати нових там, де було все нормально. Після цього тренування знову ж таки підійшли до друзів та тренера, знову перевірили свої результати, і таким чином ви будете розуміти, де вам треба допрацьовувати і що вам треба робити. Але вже знімати поєдинки на змаганнях я обов'язково вам раджу, тому що бій — це не sparring, і суперник вам не скаже ваші помилки, а іноді тренер може просто їх не до кінця побачити. Тому знімати свої бої обов'язково. Тепер розкажу, як правильно аналізувати свої відео. У вас є запис тренування, наприклад, спарингу, як я це робив і виставляв вам. За таким же принципом ви берете якийсь блокнот, робите в ньому табличку і починаєте розписувати кількість ударів, кількість попадань, кількість пропущених, якусь додаткову інформацію, обов'язково пишете помилки, де ви бачите, і обов'язково запам'ятовуєте їх. Ну а далі знову ж таки на наступному тренуванні намагаєтесь їх виправити. У висновку скажу: у єдиноборствах, як і в будь-якому іншому спорті, аналіз є дуже важливою штукою. За допомогою нього ви можете побачити якісь прогалини в техніці і виправляти їх під час тренування, щоб під час бою вже їх не було. Тому обов'язково слідкуйте за своїми тренуваннями, перевіряйте та виправляйте помилки, і головне, прогресуйте. Що ж, на цьому я буду завершувати. Кому це відео сподобалось, обов'язково поставте лайки та підпишіться на канал. Напишіть в коментарях, чи робите ви аналіз чи ні. Можливо, ви аналізуєте свої тренування якось по-іншому. Також поділіться цим відео з друзями, думаю, їм буде цікаво. Ну і не забудьте перейти за всіма посиланнями у описі: TikTok, Instagram, Telegram. Я всім дякую за перегляд, побачимося в наступному відео. Всім па-па!